Здається, однокімнатна квартира по вулиці Івашкевича, дванадцять, Оболонський район. Ліворуч при вході шафа купе, кімната, світла, простора, зонована. У нас є зона для спання з двоспальним ліжком, ортопедичним матрасом. Всі меблі або нові, або в гарному стані. А також от така вітальня, можна сказати, з кутовим великим диваном. Гості можуть у вас залишитися спати, є на чому, є кондиціонер, встановлені склопакети, балкон засклений, шалений вигляд на Оболонь або на Почайну. Оце дев'ятий поверх дев'ятиповерхового цегляного будинку. Показую, що ще один поверх у нас зверху, можна сказати, до стелі велика відстань. Загальна площа квартири тридцять вісім квадратних метрів. Зроблений капітальний ремонт з заміною електрики, сантехніки. Сантехніка, техніка відомих марок. Санвузол він сумісний, встановлений бойлер, шафка система пушап. Показую, в якому стані пральна машина, ну зовсім новенька. Є ще додаткова шафа. На ванну встановлене отаке скло захисне. Йдемо далі. Кухня теж закривається дерев'яними дверима. Кухонний куточок. Вбудована кухня. На кухні газова плита, є витяжка. Все підготовлено, все працює в гарному стані. Духова шафа, холодильник. Показую, що у нас все, все є для зберігання, є додаткова підсвітка на кухні. І ще раз шалений вигляд з вікна. Якщо ви на кухні, ніколи не засумуєте. Тож чекаємо вас на перегляді.